А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. Цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості над роботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, Або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.